Всім привіт! Мене звати Олександра. Е, Я щойно закінчила курс Hard Skill Web Design від Kononchuk Academy. Хочу залишити свій відгук. Е, Хочу дуже сильно від щирого серця подякувати Богдану Сергійовичу і ментору Анастасії Костюк за їхню допомогу дойти до кінця курсу, дійсно е, завершити. Хочу відзначити, що на цьому курсі, на відміну, напевно, від мого досвіду е, проходження інших курсів, тут був дійсно е, структурований дуже сильний фідбек, на який я могла опиратися, дійсно мати е, чіткий аналіз е, своїх робіт. Вони просто брали і там кожен блок, кожен піксель розбирали, давали свій фідбек, показували на практиці, як це краще покращити, наприклад, якусь мою ідею і довести її до високого рівня. Ну і постійна така турбота від ментора була. Е, Я відчувала себе вільно задати будь-яке питання, ніяке питання не здавалося мені е, дурним чи якимось. Ну, тобто я відчувала такий дуже е, як безпечний простір під час проходження цього курсу. Це було для мене дуже важливо. Ем, Також хочу відзначити, що сама база теоретична була дуже сильною, Е, хоч цей курс лише два місяці, але насправді це, напевно, тому що е, вся інформація дуже така по суті, без води, ем, дуже глибока. Ем, Я відчуваю зараз себе впевненішою в більш такій теоретичній базі. Ми дуже гарно вивчили просто як базу, таку як е, композиція, типографія, колір, якісь такі бази, на які можна рости. Я відчуваю себе зараз впевненою, можу спертися на ці знання. І практичні завдання були класні, і відчувалося, як е, було достатньо часу на їх виконання, тому що я працюю і е, так, ну, як е, поєдную з роботою навчання, і це не відчувалося проблемою. Е, так само можу порівняти зі своїм минулим досвідом проходження інших курсів, е, де я постійно якось не встигала, не- задачі здавалися занадто великими, е, мені було важко е, за всім встигати, було занадто багато якогось е, матеріалу, завдання були, ну, неважливо, як було, але в цьому курсі відчували, що було достатньо часу на виконання завдань, все було чітко. І так, е, було супер мати впродовж, наприклад, на щоденній е, базі фідбек від е, ментора. І щотижня ми мали е, з Богданом Сергійовичем апгрейд сесії. Це було теж, ну, така майже як індивідуальна робота з кожним з нас. Тому так, для мене це велике досягнення дойти до кінця курсу, е, тому що раніше мені не вдавалося е, пройти минулі курси і здавалося, що стати веб-дизайнером – це вже просто якась така мрія, яка ніколи не збудеться, але, можливо, проблема була не в мені, а в <laughs> курсі також. Тому цей курс для мене став просто, ну, відкриттям, величезним полегшенням, в принципі, в моєму житті. Я знову повірила в себе. Зараз перед пошуком роботи, от буквально пару днів, як закінчився курс, я відчуваю себе впевненою, я готова, я відчуваю, що маю достатньо тепер знань, бази, відчуваю підтримку. Тому так, цей курс, він відрізняється дуже сильно від всього іншого, що я пробувала. І він дійсно цього вартий, це просто, ну, так, змінило моє життя. Я дуже сильно вдячна. Е, так, дякую дуже сильно від всього серця.